На сьогодні проблема пияцтва серед дітей не втратила своєї актуальності, передусім через популяризацію алкогольних напоїв в засобах масової інформації, доступності напоїв, їх порівняну дешевизну, недооцінки наслідків шкідливого впливу алкоголю на організм дитини як самою дитиною, так і батьками, традиції вживання напоїв у сім'ї та участь у цьому дитини, відсутність альтернативних видів проведення дозвілля дитиною, а також дієвого контролю батьків за місцем, способом проведення дозвілля дитиною та колом зв'язків. Чинне законодавство передбачає настання адміністративної відповідальності за порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями і тютюновими виробами. Зокрема, у частині другій статті сто п'ятдесят шість Кодексу України про адміністративні правопорушення зазначено, що продаж пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв або тютюнових виробів особі, яка не досягла вісімнадцяти років, або продаж тютюнових виробів в упаковках, що містять менше як двадцять сигарет або цигарок, чи поштучно, тягне за собою накладення штрафу від тридцяти до ста неоподаткованих мінімум доходів громадян на продавця. Також трапляються нерідкі випадки доведення неповнолітніх до стану сп'яніння дорослими особами. Зокрема, за таке правопорушення настає адміністративна відповідальність, передбачена статтею сто вісімдесят Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме накладення штрафу в розмірі від шести до восьми неоподаткованих мінімум доходів громадян. Міліція звертається з проханням до усіх громадян. Якщо ви стали свідком доведення неповнолітнього до стану сп'яніння або ж продажу неповнолітнім алкогольної чи тютюнової продукції, повідомляйте про це Нетішинський міський відділ.